Брехня історично була невід'ємною складовою російського життя. Саме це зауважив француз Маркіз де Кюстін під час відвідин Росії. Він підмітив, що московити брешуть не просто з любові до мистецтва, а що для них це являється вищою місією, громадянським обов'язком перед державою. Використовуючи термінологію Путіна, це є традиційною цінністю Росії. Маркіз де Кюстін влучно підмітив, що будь-яке повідомлення в Росії є обманом. Це вже було задовго до виступів Лаврова чи представників Росії в ООН. Також Маркіз зауважив, що коли хтось в Росії скаже якусь навіть незначну правду, то його сприймають як держзрадника, так би мовити, іноагента.
У Петербурзі збрехати означає виконати свій громадянський обов'язок, а сказати правду, навіть щодо предметів на перший погляд абсолютно безневинних, значить стати змовником. Бо брехня – це спокій, порядок. У Росії ніщо не називається точним словом. Будь-яке повідомлення тут обман, якого слід ретельно остерігатися. Хотілося б знати, з якого віку в їхніх очах обман перестає бути гріхом.
Звучить, ніби сьогодні написано, а не майже сто дев'яносто років тому.